Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з аплікації.
Тут у мене таке на столі. Так, я йшла сьогодні до садочка і назбирала ось такого гарного листя з різних дерев. Це листочок з горобинки, а це кленовий листочок. Ось подивіться, а це листочок з шовковиці і березові. І подивіться, який листочок гарний, це з абрикоса. Ось такі гарні листочки я сьогодні назбирала. І не просто так я йшла збирати, а для того, щоб нам виконати гарну, красиву осінню аплікацію. Так як листочки скоро опадуть і зовсім не буде їх на деревах, ми з вами зробимо красиву аплікацію осіннього лісу. Як я вже казала, для роботи нам знадобиться листя різнокольорове, клей, фарби гуашеві, стакан з водичкою і пензликом і ножиці. Ну що, починаємо працювати. Зараз ми з вами будемо робити осінній ліс. Так як у нас листочок кленовий великий, широкий, ми трішки його зменшимо. Для цього нам потрібно взяти ножиці і ось так, тримаючи його, трішки понадрізати. Зменшимо листочок. Ось так. Зменшуємо його, зменшуємо. Ось так. Гілочки робимо йому гарні. І у нас буде гарне з вами дерево. Надрізаємо, вирізаємо ножицями наші листочки. Ось, ніжку надрізали, зайве прибрали. І ось таке деревце у нас одержалось. Тепер беремо, намащуємо його клеєм. Ось, намащуємо клеєм наше деревце. Гарно намащуємо. І будемо його приклеювати. Ось так. Ще трішки ніжку намастимо гарним клеєм. І починаємо приклеювати. Ніжку для нашого кленового деревця ми потім домалюємо нашими гуашевими фарбами. Тепер ми беремо ось такий листочок з нашої абрикоски і також його намащуємо клеєм. Він якраз невеличкий у нас. Можемо намастити наш аркуш і так гарно приклеїти. Ось так.
Ось такі у нас гарні деревця. Тепер беремо менший листочок і також намащуємо. Можемо папір намастити клеєм, щоб нам краще приклеїти. Ось, дивіться, у нас є більші, менші деревця. Ой, подивіться, яка у нас який гарний листочок. Ми зараз і його приклеїмо. Зробимо його кущиком. Відріжемо невеличкий. І ось тут приклеїмо його кущиком. Почали працювати. Ось такі гарні деревця в нас вже одержались. Зараз ми для наших дерев, для наших листочків, зараз які у нас нагадують деревця, не вистачає ніжок, то ми домальовуємо ось так. Домальовуємо їм ніжки. Ось одне, друге деревце. Домальовуємо їм ніжки. Також у нас в небі плавають гарні хмарки. Зараз ми їх домалюємо ще хмарки нашому пейзажу гарному. Ось так беремо, мочуємо і, як я вам вже розказувала, хвильками. Хвильками малюємо наші гарні хмарки. І у нас з вами аплікація разом з малюванням одержується. Ось такі гарні хмарки у нас одержуються. Одна, друга хмарочка. Вони у нас не дощові, а просто гарні, красиві хмарки. Ось ми їх намалювали, розфарбовуємо ось так, проводячи пензликом, легенько зафарбовуємо наші хмарки. Добре, а так як у нас зараз красуня осінь, ми з вами беремо листочки і ріжемо на маленькі шматочки. На ось такі шматочки маленькі ми ріжемо. І будемо зараз приклеювати внизу. Почали працювати. Так, подивіться, я порізала листочки і гарно ними присипала нашу доріжку, тому що зараз з наших дерев опадають листочки. І ось така у нас гарна картина осіння одержалась. Ви молодці, я також впорались з завданням. Дякую, мої хороші, чекаю на ваші роботи.
Можна гратися лялькою? Так. Можна гратися машинкою? Так. Можна гратися пустою пляшечкою парфумів? Ні. Можна гратися з конструктором? Так. Можна гратися з термометром? Ні. Можна гратися м'ячиком? Так. Можна гратися сірниками? Ні. Самим запалювати сірники можна?
Ні. Можна подавати коробку з сірниками бабусі? Так. Можна дитині вашого віку брати ножа і чистити картоплю? Ні. Можна дітям мити картоплю під краном? Так. Можна гратися ліками? Ні. Можна приймати ліки, які приписав лікар під наглядом дорослого? Так. Можна самому пришити гудзика до сорочки? Ні. Можна спостерігати за тим, як це робить мама? Так, оці малята. Сподіваюсь, ви запам'ятали, якими речами можна грати, а якими не можна. До побачення!